Ну і далі, друзі, поговоримо ми, напевно, про одну з найцікавіших зустрічей на полях саміту Великої Сімки. Володимир Зеленський закликав прем'єра Індії Нарендру Моді доєднатися до реалізації формули миру. Наш президент подякував індійському прем'єру за гуманітарну допомогу і підтримку суверенітету і територіальної цілісності країни на міжнародних майданчиках. І Зеленський також повідомив Нарендрі Моді про проблему замінованості України. Звісно, зачепили питання й депортованих українських дітей. Ну і, власне, чому ця зустріч цікава? Ну, тому що вона перша, по-перше, очна. Ну і далі ми це все, звичайно, будемо розбирати з нашим гостем ефіру. Це Ярослав Войтко, експерт, міжнародник, дипломат. Ярослав, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Добрий. Отже, ну дивіться, от перша очна зустріч Зеленського і Моді. Причому, знаєте, цікаво, от зразу так, як то кажуть, в озеро з головою, при цьому Індія ще не декларувала от беззаперечне засудження російської агресії. От навіть Китай проголосував під час минулої декларації в ООН теж за підтримку цієї декларації про засудження російської агресії, а Індія втрималася.
Ну, це звичайна позиція Індії в цій ситуації, коли вперше після початку повномасштабної агресії відбулася справді очна зустріч двох лідерів країн. Хоча по телефону вони неодноразово говорили, перед цим останній раз говорили у грудні місяці. В вересні минулого року на полях Шанхайської організації співробітництва прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, він закликав Путіна, щоб той все-таки припинив нагнітання ситуації і все-таки пішов мирним шляхом. Після цього, правда, вже пройшло багато місяців і таких різких заяв від індійського прем'єра ми більше не чуємо. Тому ця зустріч, вона потрібна для того, щоб дві сторони все-таки більшою мірою ознайомили одна одну з позиціями одна одної. І таким чином можна було б залучити Індію, хоча це дуже складно буде, але, мабуть, таки можливо, більше на сторону України. Чому складно? Тому що дуже великі існують зв'язки між Індією і Російською Федерацією, особливо в військовій сфері. Індія вже традиційно купляє багато російського озброєння. Індія допомагає зараз Росії трохи обійти ці санкції, які накладені і Європою, і рештою цивілізованого світу, Сполученими Штатами, скажімо, по верхній межі ціни на нафту. І вона купує зараз нафту таким чином, утримуючи російську економіку на плаву. Більше того, Індія великими партіями купує російські алмази і розплачується за ці алмази рупіями. І, до речі, Росія може себе загнати в кут, тому що далі їй не буде куди ці рупії дівати. Вона зараз хоче, має на увазі Росія, перейти на такі нетрадиційні міжнародні валюти, як юань і рупія та інші, відійти від долара. Хоча це глобальна система економічна навряд чи їм дозволить, але принаймні це така ніби паличка, яка виручає Російську Федерацію. Тому Україна, вона дуже вдячна за гуманітарну допомогу, яка надається Індії, і вже ви згадували про те, що будуть мобільні шпиталі організовуватися за допомогою індійської сторони, і гуманітарне розмінування теж певний досвід у Індії в цьому є. Будуть працювати далі дипломати. От зараз ця зустріч якраз відбулася, і далі дипломати, уряди обох сторін повинні далі продовжувати ті зусилля, щоб все-таки Індія зрозуміла, що потрібно не просто нейтральну позицію займати, а все-таки засуджувати і вимагати виведення російських військ з території України, щоб не було далі потреб їй займатися, до речі, тим же гуманітарним розмінуванням чи нові військові мобільні шпиталі в Україну направляти.
Ну, ви знаєте, от до честі Індії, от попри там їхню співпрацю з росіянами і купування нафти, до честі Індії можна віднести те, що вони застерігали Росію від використання ядерної зброї, і, як на мене, от це застереження, воно так повпливало на Путіна. Як це ви прокоментуєте?
Так, тут можна погодитися, звичайно, тому що Індія, вона сама стала ядерною державою, хоча ну, визнається тільки 5 ядерних держав у світі офіційно. Це, звичайно, ті, які входять до постійного членства Ради безпеки ООН. Але, звичайно, Індія має, Пакистан має цю зброю. Японія теж буде вимагати від своїх сусідів, таких як Китай, які розвивають ядерну свою програму, причому особливо без контролю. Теж, і це, до речі, йшлося в заяві Великої Сімки, яка вже випущена була в п'ятницю, що ну, ця річ повинна припинитися, тому що ядерна зброя – це не іграшка. Північна Корея, вона постійно загрожує японським островам і західному узбережжю Сполучених Штатів Америки. Тому якраз серед тих питань, які на порядку денному нинішньої зустрічі Сімки, ядерне роззброєння буде займати одне із чільних місць, і в тому числі, звичайно, в зв'язку з тими загрозами і погрозами російської сторони, яка, програючи на полі бою на території України, погрожує, що вона розмістить ядерну зброю на території Білорусі і, боронь Боже, захоче застосовувати. Крім того, не треба обов'язково навіть ядерну зброю як зброю застосовувати, бо зараз ми знаємо, що окупована Запорізька атомна електростанція, яка постійно є загрозою ядерною. І, до речі, там на саміті Великої Сімки буде брати участь, вже бере генеральний директор МАГАТЕ, і якимось чином треба вирішувати цю проблему, щоб не тільки з ядерна загроза збройова була, але і все-таки, щоб російські окупанти вони звільнили Запорізьку атомну електростанцію, щоб не було масштабної катастрофи, яка набагато більша може бути від Чорнобильської.
Пане Ярославе, ще от на завершення питання, а як може повпливати на наші стосунки з Індією от така серйозна підтримка Великобританії? Бо знаємо, що в Індії, скажімо так, ще з минулого такі внутрішні психологічні травми, бо вони колись були колонією Британії. Ну і, власне, от як вони можуть ставитися до нас тепер, враховуючи те, що до нас там приїжджав і Джонсон кілька разів, і з Сунаком у нас непогані ніби відносини, і Британія нам допомагає озброєннями, зокрема і Storm Shadow, ну і не тільки взагалі.
Сьогодні зустрівся Нарендра Моді першим взагалі із іноземних лідерів з Ріші Сунаком, яким є предки якого є земляком індійським його.
Ну так, він етнічний індус.
Етнічний індус, безперечно. От, і ту релігію сповідує, він навіть присягу брав на священній книзі індуїстській. Так, це велика може бути допомога Україні, тим паче, що справді британські лідери, які вони були останній час, ну, починаючи з Джонсона, потім Ліз Трасс і Ріші Сунак, вони беззмінно утримують, підтримують Україну і будуть і надалі це робити разом з іншими союзниками. Ми знаємо, що вони приєднуються, вірніше, навіть започатковують із дозволу Сполучених Штатів Америки оцю винищувальну, як би сказати, коаліцію, хоч нема у них самих F-16, але разом, скажімо, з такими європейськими країнами, як Нідерланди чи Данія, у Данії є на озброєнні 40 F-16, із них 30 в робочому стані. Тобто можуть Велика Британія та інші країни допомагати в тому, щоб наші пілоти освоювали цю техніку. І тому багато є інших проєктів у нас з Великою Британією. Сьогодні Зеленський зустрічався і сам з Ріші Сунаком, з Олафом Шольцем, з прем'єр-міністром Італії, ми пам'ятаємо. Завтра він візьме участь, наш президент, у двох сесіях Великої Сімки. Одна буде точно стосуватися України і тільки з країнами Великої Сімки, а далі буде ще одна сесія, де наш президент братиме участь, і це йдеться про більш глобальні проблеми, теж де Україна може вирішувати не тільки свої безпекові питання, але й економічні, енергетичні і інші, які зараз хвилюють нашу країну.
Ярославе, дякую вам, дякую за те, що знайшли час поговорити.